Люди, що начебто заповнюють собою увесь простір. Звідки це походить? Багатьох людей дратують такі люди. От приходиш кудись, а ця людина заповнює собою усе, як повітря, як вчать на хімії, так, як якийсь газ повністю, скільки даш об'єму, стільки він і заповнить. Чому це відбувається? Скоріш за все, людина таким чином намагається собі наче довести, що я є. Таким чином знімає з себе оцю тривогу. Як зазвичай проявляється оце? Тобто вона любить поговорити, щось розповідає, постійно десь там жестикулює на всіх. Всі бачать її. Майже всіх увагу вона привернула, всі запам'ятали. І тут, скоріш за все, причина в тому, що людина не мала безпеки. І є велика проблема з відчуттям безпеки. І через це є така тривога і постійна потреба постійно доводити собі самій, що я є. І коли заповнює простір, куди приходить, в людях це відзеркалюється, що ви не помітили, так, і вона бачить, так, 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 я є. І таким чином людині стає спокійніше, знімається оця тривога. Причини тут можуть бути дуже глибинні, там, що в дитинстві не було цього відчуття безпеки тощо. Але ми працюємо із тим, що є зараз. І вже усвідомлення цього вже є великим кроком. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо досі не підписані, і звертайтеся на особисті консультації. До зустрічі!